На щорічній педагогічній конференції керівники управління освіти та міськради підсумували роботу галузі у минулому навчальному році та визначили завдання на 2014-2015 навчальні роки. Начальник управління освіти Валерій Олійник підсумував виконану у минулому навчальному році роботу, розповів про стан та пріоритетні напрямки в сфері дошкільної та шкільної освіти. Повідомив, влада міста робить все можливе, аби ліквідувати нестачу місць в дошкільних навчальних закладах.
Мережа дошкільних навчальних закладів збільшилась з 43 до 44 за рахунок приватного дошкільного закладу «Щасливе дитинство» мікрорайону Озерна, який на сьогодні є ліцензованим. Розпочнуть свою діяльність два нових навчальних заклади. Це дошкільний навчальний заклад номер 36, плануємо відкрити 1 вересня на 4 групи, який було повернуто у комунальну власність міста. А також відбулася реорганізація загальної освітньої школи 2-3 ступеня номер 31 у навчально-виховний комплекс номер 31, де буде функціонувати 8 груп та 8 класів початкової школи. У цьому навчальному році там буде відкрито 4 дошкільні групи та 2 перші класи.
Також відкривають додаткові групи в дошкільних закладах номер 43 та 32. Наразі залишається гострим питанням ліквідації черг у дитсадках у мікрорайонах Озерна, Виставка, Дубове та центральній частині міста. Валерій Олійник запевнив, до 2017 року цю проблему вирішать. Та додав, на часі вкрай необхідно створювати умови для навчання дітей віком від 2 до 3 років. Їх у єдиній електронній базі зареєстровано понад 3 тисячі, а місць в дошкільних закладах вдвічі менше. Відтак потрібно вводити короткотривалі групи денного перебування, відкривати ігрові центри. Щодо середньонавчальних закладів міста, всі готові прийняти учнів, здобувати знання. Працюватимуть за навчальними планами, затвердженими Міністерством освіти України.
Всі школи вже комісійно були перевірені, всі школи готові до початку навчального року. В деяких школах виявлені невеликі недоліки, але ці недоліки будуть усунуті в ближчий час.
Про готовність закладів освіти до навчального року нас запевнили і директори шкіл.
Школа повністю готова до нового 2014-2015 навчального року. Класи всі готові. Багато батьків допомагають батьки. Закуплено телевізори, проектори, зроблено, поставлено нові вікна в актовому залі.
Цього року школа цілком готова до прийому учнів. Я не знаю, що на це вплинуло, можливо, складна ситуація в нашій країні, але якось по-особливому відмобілізовано до ремонту школи віднеслися і працівники школи, і батьки. На ремонт нашої школи, особливо на заміну покрівлі, виділено 260 тисяч з міського бюджету. На жаль, затримки з проплатою коштів казначейством, і роботи почнуться тільки ось зараз.
Загалом на фінансування галузі освіти у 2013 році було виділено 297 мільйонів гривень. У 2014 році заплановано понад 300 мільйонів гривень.